Хто не знає Олексія Юрійовича Харука з Верховини? Сьогодні цьому вшанованому, поважному гуцулу, файному ґазді, підприємцю, меценату виповнюється 50 років. Коли говориш про Олексія Харука, то в першу чергу, звісно, згадуєш, що він пивовар. Його живе пиво «Верховина» ну дуже смачне. Обладнання у нього найкраще. Персонал просто супер. Постійних клієнтів море. Є серед них навіть і знамениті. Тож пивоварня пана Харука вже давно відома за межами Верховинщини. Звичайно, були і тяжкі часи в житті нашого ювіляра. Та, як бачимо, навіть тоді він не втрачав любов до пива і віру в краще. Олексій Юрійович – справжній гуцульський мачо. Завжди був такий. Жінки від нього просто мліють. Але він вже 29 років щасливий в шлюбі зі своєю дружиною Мартою. Це старший син пана Олексія Мирослав, гідний нащадок свого батька. А це Людмила, татова улюблениця, справжня красуня. Олексій Юрійович понад усе цінує сім'ю і родину. Юрійович – прихильник здорового способу життя. Він любить природу. Щоправда, інколи любить її своєрідно. Але любить. А ще наш ювіляр – справжній патріот. В цей нелегкий для України час він подарував нашим воїнам автомобіль УАЗ і допомагає матеріально. Та в разі чого може і сам піти воювати, тільки вже не на УАЗі. Аж доки не здійснить свою давню мрію, пов'язану з російським президентом. Тим паче, що розвідку з другом вони вже провели ще в далекі 90-ті. Ось такий він, наш сьогоднішній ювіляр. Людина, яка зробила себе сама, яка пройшла шлях від простого експедитора в колгоспі до пивного короля Гуцульщини.
Так він виглядав колись, а так виглядає зараз. Він об'їздив півсвіту, має безліч друзів за кордоном, але і не думає зупинятися на досягнутому. В цей особливий для вас день, шановний Олексію Юрійовичу, ми хочемо побажати вам і вашій родині міцного здоров'я, злагоди, достатку і хай справа вашого життя, пивоваріння, і надалі розвивається і удосконалюється. Адже ми знаємо, що підкорювати все нові і нові вершини – це ваша стихія. В цей день чимало людей передають вітання нашому ювіляру. Зателефонував навіть прем'єр-міністр. Щоправда, з привітанням у нього не зовсім вийшло. Льоня! <laughs> Льоня! Значно красномовнішою була канцлер Німеччини. Олексій, хочу привітати тебе з твоїм ювілеєм і хочу сказати таке. Наше німецьке пиво неймовірне, але особисто я найбільше люблю пиво Верховина. Звісно, не могли не привітати ювіляра його рідні.
Дорогий Льоня, хочу тебе сьогодні привітати з таким прекрасним ювілеєм, з 50-річчям. В цей день тобі хочеться побажати дуже багато. Але я хочу побажати, щоб ти був здоровий, щоб ти був щасливий, щоб здійснювалися твої мрії і бажання. І хочу ще сказати, за 29 років ти подарував мені дуже багато хорошого. Ми виховали двох дітей прекрасних. Я хочу, щоб здійснилися всі ці бажання, мрії, щоб ти був у нас щасливий. Ми тебе любимо.
Ну що, дорогий тату, вітаю вас з таким гарним ювілеєм. Самого головного здоров'я вам, успіхів в ваших всіх планах, в ваших задумах, щоб ваш ангел-охоронець завжди був з вами. І так, як вам казали, щоб ви були солодкі з надвір'я, а не з середини. Вам терпіння і всього-всього самого найкращого.
Що ж, я вас також вітаю з днем народження, з такою гарною датою 50 років. Це є тільки старт, це є тільки початок.
Я вам бажаю, щоб ви були здорові, я вам бажаю миру, тепла, злагоди, любові. Сьогодні поруч з вами ваші друзі, ваша родина, всі ваші дуже рідні люди. Я вам бажаю, щоб вони завжди були поруч з вами. Всього вам самого-самого хорошого.
Давній друг Олексія Харука Ілля Ноябрьов теж не лишився осторонь.
Я поздравляю, действительно замечательный, замечательный праздник, замечательный юбилей. Желаем, конечно же, благополучия. Я вам должен сказать, что он принадлежит к такому разряду людей, которым в жизни все удается. Не в смысле счастливчиков и везунчиков, да, которым вот манна небесная сыплется с неба на голову. А он, вы знаете, вот такой тихий таран, я бы его назвал, да, тихий бур. И если он намечает какую-то цель, он обязательно ее добивается, это уже проверено временем.
А це невідома закордонна поціновувачка пива «Верховина». Вона надіслала своє вітання через інтернет.
In diesem Sinne, Prost miteinander!
Олексія Юрійовича вітають його працівники і давні друзі.
Олексій Юрович, колектив пивоварні вас хоче щиро привітати з вашим прекрасним ювілеєм, побажати вам щастя, здоров'я, добра, щоб ви завжди були веселі, радісні, усміхнені, щоб ваша матінка Божа вас охороняла, а Господь, щоб вам сили, здоров'я, щастя посилав.
За Юровича і слава!
Олексій Юрович, цей чудовий, прекрасний ювілей. Ми щиро вітаємо вас з такою прекрасною датою, 50-річчям. Від душі бажаємо вам міцного здоров'я, сімейного щастя, благополуччя, миру, злагоди, достатку в вашому домі, в серці доброти, в справах мудрості і виваженості. Ну і нехай доля надалі буде прихильною до вас, даруючи вам радість життя, незрадливу удачу, хороших вірних друзів, надійних партнерів і Божого вам благословіння.
Ну і, звісно, насамкінець, найголовніше, найдорожче вітання.
Дорогий синочок, поздоровляю тебе, твою сім'ю, твоїх діточок. Бажаю, щоб ти скоро мав онука або внучку, бо без того не може бути, ти би рахувався одно молодим, а то треба бути дідом та й бабу.
Ну і дякую тобі, бо я не можу говорити, за твою ласку, за твою поміч, не лише за твою, за вашу, з Марту, з дітьми. Що я лишилася вже 25 років сама, але я не сама, бо я маю таких дорогих дітей. Я їх дуже всіх люблю, усіх поважаю і щиро ними тішуся усім.
Ми приєднуємося до всіх привітань. Живіть ще багато-багато років, шановний Олексію Юрійовичу, на радість своїм друзям і родичам і на славу нашій рідній Гуцульщині.